Таке питання. Коли я дивлюсь на світ очима, бачу будинки, дерева і так далі, де воно, де воно знаходиться, з чого воно все зіткане? Чому я так запитую? Тому що у мене деколи буває таке, що коли я дивлюсь на цю реальність, то таке враження, що вона знаходиться тільки в моїй голові, що небо і земля – це кордон мого черепа. От.
Мгм.
Отак.
Дякую. Це так і є, Тарас, насправді. Е, а чому це бачать всі, <laughs> ну, якби на землі? Е, ну, скажімо так, ті ж дерева, ті ж будинки і так далі. Це якби рівень свідомості. Це якби е, свідомість, ну, сприйняття потрапляє у певну, певний якби сферу існування. Це якраз і є оце втілення і так далі. Воно потрапляє в цю сферу існування не випадково, тому що налаштування, ну, скажімо, існування у існування, саме існування вимусило чи, чи, скажімо, привело до такого стану пізнання. Бо все існування є, отаке існування в матерії, скажімо, духу та душі, то це є певна сфера пізнання. І тут, як, як у, скажімо, радіоприймачі чи там у <laughs> телевізорі, точка сприйняття налаштована на певну хвилю. Хвиля – це є енергія, і це є якраз цей атом. Атом живий, це свідомість. І під час, під час, скажімо, сприйняття, от коли дитина народжується, її це якраз мозок, оті нейрони, яких там, ну, скажімо, воно ще там, ну, таке не, не, <laughs> не збудоване до, ну, до кінця, то воно налаштовується. Мозок має такі властивості налаштовуватись на, на сприйняття. І таким чином оця, якби, ну, скажімо, сприйняття відкривається у дану сферу.
Точка сприйняття, скажімо, розширяється у дану сферу. І це йде налаштування частот на таке бачення. Якщо би частоти були інші, то налаштування би було на іншу, <laughs> скажімо, ну, планету. Хоча це все е, сприйняття, воно єдине, ну, свідомість вона єдина, але точка сприйняття якраз е, це та точка, з якої видно ту чи іншу реальність.
Угу.
Тобто, і це, скажімо, однозначно відтворює мозок як передавач цієї точки.
Угу.
Він як передає ту інформацію.
Це як екран.
І через мозок от іде оце камера обскура, оце око, яке воно в принципі перевернуте. Все, що людина бачить, вона бачить в перевернутому стані. Ну, ми це вивчали і говорили.
Угу.
От, і, от, і тому все, що вона бачить, його не існує однозначно. Воно це проекція з голови. А ця проекція йде із з точки сприйняття, яка досліджує таку, такий рівень реальності, можна сказати так. Такий рівень, скажімо, ну, це не матерії, а енергії, можна сказати, інформ... енер... інформаційної енергії, там, чи як би навіть таких слів не існує, щоб це пояснити, розумієш?
Угу.
От, тому дуже багато може бути претензій у глядача на те, що інколи бувають паузи між словами або слова <laughs> зупин, зупинки, так?
Угу.
Зупинки там, або слова обриваються. Тому що тут іде <laughs> спроба пояснити. Спроба пояснити те, що, ну, пояснити нереально, тому що нема таких слів і нема таких знань взагалі у історії людського сприйняття. Ну, тобто, якби Ісус Христос чому говорив притчами? Тому що по-іншому він, він не знав, як пояснити. А і так ці притчі й дотепер не, не зрозумів, дуже, ну, усвідомив, ну, там дуже малий відсоток людей. Це їх буквально там нуль цілих нуль один відсоток.
Угу.
нуль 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 нуль. <laughs> Тобто, ну, розумієш. І тому ем, це є просто рівень сприйняття душою. Енергією навколо духу, скажімо, яка уявляє собі, так би. Дух уявляє себе в тому просторі.
Розумієш? Це не є, це не є справжня, справжній простір, це є налаштування з точки сприйняття на певні частоти, в яких видно от саме такий, така реальність. І тому вона, чому здається в черепі? Бо тому що череп передає цю інформацію і відтворює її в очах. І тому е, і цей череп, цей розум сприймає це як реальність, єдину. Потім вже налаштувавшись, дитина, вона сприймається як єдину реальність, як щільну матерію.
Угу, угу.
І якщо сприйняття йде як щільна матерія, то вона стає щільною. Тобто людина дійсно вдаряється об стільчик, там, об стіл, там, падає камінчик її, вдаряється об, ну, щільну матерію.
Тобто мозок перетворює в щільну.
Та, ну, це, це в мозку йде така трансляція такої реальності через точку сприйняття.
А як цю точку сприйняття, як нею, е, нею взагалі можна управляти?
Так. Нею треба управляти.
А як?
Ну, це тільки через єдність, через сприйняття того, хто спостерігає через цю точку сприйняття, так? Через того, хто спостерігає як єдиний, як єдина, єдине перше основне джерело енергії, яка творить це сприйняття.
М.
І не інше.
Мгм.
Тобто ця матерія не щільна, а так, так вона транслюється.
М.
Так вона транслюється завдяки от налаштуванню, ще раз кажу. Це втілення, це налаштування точки сприйняття на певну реальність. І тому, скажімо, видно отаку, ти, ти буцімто землю, круглу там, хто яку бачить. Але це, в принципі, єдина реальність, так? Для землян, скажімо так, от. Для такої точки сприйняття. Там, для іншої точки сприйняття, ну, скажімо, відразу там інша реальність. Хоча е, ми знаємо, що коли людина потрапляє в сон, то вона може е, цей, е, скажімо, її план, е, її план свідомості може кидати її в інші реальності. Тобто десь в інші, на інші планети, де вона колись втілювалась, або де має колись втілитись, але ж свідомість єдина, і тому <laughs> воно може там проглядатися.
Мгм. Ну, тобто, е, якщо дивитися з духа, то ця точка, вона виглядає як вектор, як промінь, котрий виходить з сонця, з духа.
Мгм.
Так?
Як вектор.
Ну, вектор, можна сказати так, вектор, але бачиш, тут треба розуміти, що цей вектор створює або пропускає стан душі. Тобто саме оце ефірна оболонка, котра є і є матеріальним всесвітом, так? Вона якраз і е, або звужує спектр сприйняття, цей вектор, або розширює, <laughs> розумієш?
Угу. Угу.
Тобто вона якраз є тим, що управляє е, баченням реальності, душа. Чому? Тому що е, е, в цій душі скопичуються всі енергетичні показники, плани там і так далі, всіх, всіх оцих бачень, так? І от, ну, коли воно вивертає, ну, воно там певна енергетична така робота йде. І ще оцей, наприклад, там якийсь план, він був не, не оглянутий, скажімо, не сприйнятий, то воно тоді кидає цю точку, цю, цей вектор, ну, так, в таку реальність, скажімо. І ще більше звужує, ще більше проблем, ну, так якби у людини виникає, тому що вона там, ну, скажімо, то, той гравець втілений, він е, вважав це м, незначним, там, ну, ще там якимось. І тому він проходить ще раз от таку, скажімо, реальність, народжується. Але це все якби є напрацюванням душі. Ду-, душа пропускає цей вектор. Через душу йде цей, цей промінь.
Угу.
З духа, але через душу.
Угу. Угу.
Тому отак і так воно відбувається.
Угу. Угу.
Так і так сприймається. Боляче, чи приємно, чи радісно, чи, чи там весело. Тобто не цілісно.
Я зрозумів. А для того, щоб душа могла управляти, ну, цим вектором або сама собою, пізнала сама себе, то дух мусить запалити її з середини?
Він нічого не мусить, він просто є, а душа вже е, набу, набувшись, скажімо, набравши е, повного всесвітнього досвіду, е, згортається.
Готово.
Сама, ну це все само відбувається. Тобто е, вже, скажімо так, душа стає єдиною, ну, тобто набуває оцього єдиного плану, скажімо, ну, і приходить усвідомлення на рівні душі саме, існу, саме єдності існування, що <laughs> тобто нема вже, скажімо, що огортати, що все вже, скажімо, пройдено там, чи відпущено і так далі, все, ну, пізнано до е, єдиної точки. Єдина точка – це є абсолют.
Тобто нема е, різних векторів, є один єдиний вектор, одне єдине джерело. І тому, ну, це все, ну, типу, навіть нема вектора, вірніше, а є от абсолютне світло.
Угу.
То були часткові такі проживання, скажімо, точок сприйняття, а потім вона якби огортає все навколо.
Ясно. Коли, коли знаходить своє джерело, душа знаходить своє джерело, так? Е, тоді, ну, тоді вона здатна, якби, ну, управляти собою там і так далі.
Вона не знаходить, вона завжди знаходиться в джерелі. В цьому і парадокс, розумієш, що вона завжди знає про перше джерело там і так далі. Але от саме душа, вона, як от, чому кажуть, що от вона втілюється там, душа, потім втілюється там, що душа втілилась. І тоді набуває того, того чи іншого образу людина, так? То тут, е, скажімо, саме душа, оцей енергетичний план, ну, енергія різних рівнів, це якраз каузальний, астральний, ментальний світ, всі-всі світи, всі ці плани, вони якраз входять у поле душі. І це як, тут можна сказати, якщо взяти, ну, мультфільм, так, то е, певний герой, він має там ті чи інші кольори, ті, ту чи іншу, якби, енергосистему, ну, скажімо так, те сприйняття, і так, це єдине поле з ним. Другий герой, він має іншу, <laughs> якби, колір, там, ну, ці всі вібрації, це все, звук там.
Угу. Краску. Угу. Угу.
І, і воно також єдине поле, але ж воно не єдине з цим, воно єдине із своїм баченням.
Угу. Угу.
Розумієш? І душа. Душа, вона єдина, з усім вона, але єдина на своєму рівні. Потім, е, пізнавши таку певну сферу того енергії, так, вона, е, скажімо, в неї е, получається доступ іншої сфери енергії. Вона вже бачить, ну, більш об'ємніше, так якби сприймає.
Угу. Угу.
Потім ще більше, ну, все, все, все це накатується, якби набирається, і, але вона сама е, єдина з джерелом завжди.
І це самоусвідомлююча субстанція, вона усвідомлює все. І єдність з джерелом, і єдність, голова не усвідомлює людини, а душа усвідомлює все. І вона інколи кричить там всередині людини, що ти там не йди туди, бо там туди не можна.
Угу.
Бо вона вже це пізнала, вона вже, ну, душа вже це поле енергії, яке вже набуло там цього сприйняття, цього досвіду, але людина, ну, розум не бере це до уваги і йде, і робить те.
Угу. Угу. Угу.
А душа йому його попереджувала, що от будеш мучитись. І оце поле є якраз оце астральний світ, який потрапляє після перевтілення, після, пере, після виходу з втілення людини, то воно якраз є різних степенів перебування там у світлі в раю, чи там в, якраз в цій енергії світла, чи, чи в такому станах таких, які неможливо <laughs> писати, важко.
Угу.
Так, оце це все якраз є це поле енергії, яке, скажімо, душа повинна, ну, по, по мірі свого, свого там е, набування цілісності пройти. Через, через те, що вона так сприймала світ тоді. Та голова, там, та трансляція, той вектор так сприймав.
Ну, тобто, можливо, ще останнє питання. Тобто, я так розумію, що у кожної душі є якийсь свій власний, ну, якась точка, коли вона вже наповнюється цим досвідом, і тоді вона вже може, так би мовити, ну, як це, як це назвати?
Так. Ну, вона може завжди, знаєш, там от історія в тому, що вона може завжди.
Угу.
Завжди може стати цілісною, але м- часто е, оця можливість, вона е, знехтувана е, через от, е, втягнутість людського сприйняття, тому що, ну, так як оцей світ, ця реальність, е, вона, е, чому так відбувається, люди так е, потрапляють в такі пастки розуму, тому що е, вони відкидають всі можливості пізнати себе, ну, як, як енергію, як цілісну систему існування, а сприймають себе як гравця, бо це їм, бо вони особливо заграються тільки тоді, коли вони е, сприймають себе чи суто е, з матеріальної точки зору.
Угу.
Тоді вона, та, тоді та душа не має або, або дуже має малий вплив.
Угу.
І це вибір, е, ну, саме цього сприйняття гравця, оцього, цього мозку, який ти кажеш, що будинки це є, ну, якраз тільки в моєму мозку.
Угу.
Це якраз і є той розум, який е, відрубується таким чи іншим чином, там чи трансформується тоді, коли, тоді, коли або не трансформується. Коли відбувається, скажімо, зсув реальності, зміна реальності, перехід, чи там інше, ну, це все як зараз відбувається, то цей перехід, то він примушує всіх переключатися на іншу хвилю сприйняття. Не виходить, вони повертаються знов і знов, ну, скажімо, тому що оця сфера існування, яка називається Земля, вона переключається на іншу хвилю.
Угу. Ну, це. Дякую. Гарного.
Гарного дня.
Так.
<laughs>
Мгм.